Вітаю! Я Руслан Білякович, ваш експерт з рослин. У мене в руках пташка, і не просто пташка, а перепілка. І сьогодні ми поговоримо з вами не про пташок, а про важливий елемент садівництва, про добрива. І не просто добрива, а про бюджетні добрива своїми руками. Тому не сиди, а посади. Так само, як і люди, рослини люблять поїсти, але не пельмені чи якісь там салати, а добрива. Існує ціла низка добрив, які ви можете придбати, а можете зробити самостійно із купованих добрив, наприклад, тут є нітроамофоска, натрій, фосфор, калій. Все необхідне для того, щоб ваша рослина була жива та здорова. Але бувають такі ситуації, що не встигли купити, чи нема де купити, все може бути, життя довге і непередбачуване. Або ви є прибічником екологічних добрив, органічних добрив. Тому я вам сьогодні розповім, як зробити бюджетно і дуже цікаво смаколик для ваших рослин. Одним із найпопулярніших видів органічних добрив, які можна зробити самостійно, це є продукти життєдіяльності птахів. В моєму випадку це перепілки, це яйця, а також їхній послід. Тож ходімо, зберемо їх разом. Перепілки мають свої продукти життєдіяльності, їх потрібно прибирати кожен день, що я активно і здійснюю кожного дня. Але їхній послід я не викидаю, а акумулюю і використовую в нашому садівництві, тому що рослини дуже люблять поїсти, тому це найкращий, як на мій погляд, варіант бюджетного добрива. Напевно, ви помітили, що деякі з перепілок мають не найкращий вигляд, у них спинка без пір'я, і ви думаєте, що вони якісь хворі, насправді вони дуже активно займаються коханням. Ті перепілки, де найбільш гола спинка в них, вони найбільш несуть яєць. Адже так склалося, що парування перепілок відбувається таким чином, що самець, скакаючи на самичку, він Кігтиками тримаються за пір'я. Ось тому вони мають такий непрезентабельний вигляд. Не гарні, але щасливі. Перепілки люблять поїсти кожного дня багато, тому посліду також вистачає не лише на город, а ще й на сад. Збираючи послід, вам потрібно його терміново використовувати і не чекати, доки він почне розкладатися. Тому що з часом він перетворюється на менш корисні речовини. Але окрім перепілок, ви можете використовувати послід також інших пташок. Гусей, курей, і не тільки, також дуже корисний є навоз коня, корови, навіть кози. Але ні в якому разі не використовуйте послід ваших домашніх улюбленців, таких як собаки чи коти, адже це зовсім інша категорія тварин, вони майже всі хижаки, і там набагато менше корисних речовин. Адже коли пташечка їсть, чи конячка, чи корова їсть траву, в процесі травлення беруть участь велика кількість мікроорганізмів, які перетворюють траву саме на ці поживні мікро- та макроелементи. Також одним із основних елементів добрива для рослин є кальцій. А де ми беремо кальцій? <laughs> Ні, не з крейди, а з яєць, а точніше є шкарлуп яєць. Перепелині яйця вони дуже корисні, вони дієтичні, вони гіпоалергенні. Я їх кожного ранку п'ю по 4, по 5, я хлопець дужий, тому одного буде замало. Але яйця полюбляю не лише я перепелячі, а також моя подруга, <laughs> моя собака, моя Барбара. Для вас можна Бася. Вона кожного дня ласує цими яйцями. І одного дня я помітив, що думаю, чого так мало яєць? І опа, бачу, Баська, як змія, як той едемський змій-спокуситель, <laughs> язиком стягує або навіть нахабно цілою щелепою кусає і бере собі яйця, їсть їх. Ну, я і розумів, вони дуже смачні і корисні. Тому у мого песика гарне, шовковисте, барвисте хутро, як і в мене. Для того, щоб створити кальціємістке добриво, нам потрібні яйця, але не те, що всередині жовток і білок, а лише шкарлупа. А це логічно, ми її не їмо, але використовуємо. Для цього зараз я поки послід відставлю в сторону. І ми приготуємо зараз з вами кальційне добриво. Що нам потрібно? Банка 2 літра, прозора чашка, ніж спеціальний, відповідно яйця і вода. Звичайна вода з-під крану. Для перепелиних яєць необхідний спеціальний ніж, який має ось такі зубчики. Звісно, він може бути більш схожий на пилочку, адже якщо ми зробимо ось таким чином, яйце майже не розіб'ється, тому що, ну, ось такі яйця. Нам потрібно з вами його розпиляти. І ось набагато зручніше і швидше. Шкарлупки ми кидаємо до банки. Нам потрібно хоча б 5.
4 і 5. Ось так. Цю розкіш ми потім з вами вип'ємо, тому що треба бути здоровим та дуже. Відставимо поки його в сторону. Бася вже так і хоче з'їсти також їх. Ось, тепер з вами приступаємо до того, щоб створити чудо добриво для наших рослин. Напевно, немає нічого простішого, <laughs> чим зробити цю дію. Просто беремо наш графин з водою і заливаємо його. І відставляємо в темне місце. Закриваємо його якоюсь кришечкою, для того, щоб вода не випаровувалася, нічого лише туди не впало, крім кальцію. І через 2 тижні вам необхідно буде полити цією водою. Можна розбавити 1 до 5 частини або до 10, і поливаємо з вами ваші рослини. Звісно, на мою величезну фазенду рослин це дуже мало, але яєць багато і добрив також. А зараз ми зробимо з вами добрива із посліду. Що треба? Наш послід, який ми зібрали, вода і найголовніше чарівна паличка. Та-дам! Адже яка ж магія без паличок? Ми беремо воду і наливаємо сюди ось нашу ємність і чарівною паличкою розмішуючи його. Ось ми з вами розбавили наш послід водою. І після цього нам потрібно витримати двотижневий термін. Закликаю вас, ні в якому разі не використовуйте свіже приготоване наше добриво, тому що воно вам гарантовано спалить коріння рослини. А це не ви, ні я цього не хочемо. Тому після того, як ви приготували ось такий розчин, поставте його на 2 тижні десь в темне місце. Ви бачите його готовність по тому, що з'являються характерні бульбашки. Це працюють наші маленькі мікропомічники бактерії. Після цього розбавляємо 1 до 10. Наприклад, 1 літр добрива до 10 літрів води. Поливаємо раз в тиждень, можна раз в 2 тижні, в залежності від того, яка ваша завантаженість. Ви можете поєднувати в одній ємності і кальційні, і органічні добрива, для того, щоб ваша рослина отримувала відразу все – all inclusive. Але існують інші варіанти створення органічних добрив, не лише із посліду або шкарлупи яєць, а також із цікавої рослини, яку особисто я дуже боявся в дитинстві – це кропива.
Як кажуть, рибу, птицю і дівицю беруть голими руками, але нам потрібні рукавички. Ось такі бронебойні. Для чого? Щоб зірвати нашу чарівну кропиву. Давайте рвемо, заодно і прополимо нашу ділянку. Ну, нам цього вистачить, як мінімум на перший час точно. Ходімо готувати чарівне зілля з крапиви. Ось наша кропива, але нам треба ще баночка з водою. І не просто банка, а банище. 3 літри. Ось така ось красива стильна баночка. Рецепт цього розчину мені підказала моя тітка. Вона розказувала, що дуже ефективно для вирощування огірків. Дійсно, я скажу, це допомагало мені. Беремо нашу кропиву, можемо її трошки пом'яти для ефекту. Трохи землі, ну, органіка ж. І просто поміщаємо її в ось цю баночку. Техніка безпеки завжди на першому місці. Ось. Можемо, як дбайливі фермери, все до останнього листочка помістити в банку. Беремо нашу магічну палицю і розмішуємо. Наше добриво має простояти рівно 3 дні, як і кожна магія, заключає в себе цифру 3. Після цього вона перетвориться на желеподібну густу масу. Також потрібно її розбавляти 1 до 10, 1 літр до 10 літрів води. Або одну чашку до 10 чашок, рюмку до рюмки і пішло-поїхало, жменя до жмені. Ці добрива можна поєднувати з нашими вже попередніми елементами, створені із посліду або із шкарлупок наших перепеличок, яєчок. Дані всі елементи, дані наші розчини потрібно використовувати лише на початку вегетації, уникаючи активного застосування в другій половині літа. Тобто, що це у нас? Липень, серпень і ні в якому разі не підобрювати рослини азотними добривами восени, тому що вони підуть в активний рост. І це буде абсолютно смертельно небезпечно для самої рослини, адже пагони ще не встигнуть вирости, і вони просто замерзнуть, або втратите, в гіршому випадку втратите рослину, в кращому просто вона втратить свою декоративність. Тому будьте уважні та обережні. Якщо ми говоримо саме про другу половину літа, про калієво-фосфорні добрива, це необхідно тоді, коли ви чекаєте дозрівання врожаю або рослина входить вже в період спокою. Адже ми знаємо, що калій і фосфор, вони допомагають сформування, задерев'яніння самих стебел рослин, визрівання бульб та кореневищ. Тому про це ми з вами поговоримо вже в другій половині літа і разом створимо з вами більш уже осінні добрива. А в житті рослини існують два періоди вегетації. Перший – це активного росту зеленої маси. Нам потрібна буде кропива та послід курячий або будь-який пташок. А ще для періоду номер 2, який називається період цвітіння та дозрівання пагонів, необхідний також калій. Калій та фосфор. А найбільш таким цікавим і бюджетним джерелом калію є не що інше, як попіл. Минула зима була досить холодною, і ми грілися не лише нашим опаленням центральним, а також палили наш камін. Це не лише красиво, але і романтично, і практично. Після того, як згоріли в ньому багато сосни, дуба та інших порід, залишилося ось такий попіл, який є безцінним джерелом калію, який необхідний для рослин. Але зауважу, що попіл він є розкислювачем. Тому якщо у вас ростуть рослини ацидофіли, тобто ті, які потребують кислий ґрунт, це лохина, гортензії, а також інші рослини родини вересових, такі як рододендрон, наприклад, або верес, будьте обережні з цим, зовсім трошечки. Використовується попіл дуже просто. Розкидайте невелику кількість по периферії вашої рослини. Чому не варто і не бажано сипати добрива безпосередньо близько до стовбура рослини? Розкажу. Тому що корені, які знаходяться біля стовбура, це корені, які тримають рослину. Рослина живиться по периферії. Тобто існує міф, що куди йдуть гілки, так і максимальна величина кореня. Ви це розкажіть сосні, да? <laughs> Або ялинці. Тому, в принципі, бажано відступити десь сантиметрів 20 від самої рослини і розсипати ось такими ось простими рухами невеличку кількість попілу. Дощ її розмиє, а рослина отримає свій корисний калій. Ми сьогодні з вами поговорили про те, як створити буквально з нічого все добрива для наших рослин. Але це лише органіка. Не забувайте про мінеральні добрива, адже їх створити набагато важче, чим органічні. Тому не сидіть, а посадіть. З вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!